Планета кіно — це щось.
Чи можу допомогти?
Вона мене нарешті відпустила.
З вами паранормальні параноїки. І сьогодні ми оглянемо покинуте містечко Шелбі Оукс.
Я шукаю Райлі уже 12 років. Я знаю, що моя сестра не померла.
Тіла були знайдені за межами Шелбі Оукс. Райлі Бреннан досі вважається зниклою безвісти.
Коли ми востаннє бачилися, вона сказала, що бачила чоловіка, який стояв за її вікном. І дивився на неї.
Міє.
Ви тут сама живете?
Ні.
Де моя сестра? Райлі?